Ненавиджу прибиратись. О, кулька. До речі, класний предмет для пранка. А давай зальємо воду із фарбою в кульку. Супер! Я допоможу. Тримай кульку. Так, видавлюю воду з фарбою. Чудово, тепер кидаємо. Що таке, Дені? Давай, дівчаток. Давай. Чудова ідея. А, що ви зробили? Ви зіпсували наші стіни. Тепер ваша частина кімнати виглядає трохи гірше. Хороша робота, Сем. До речі, давай наклеїмо наклейки на стіни. Я сам хотів це запропонувати. Обожнюю тему космосу. Я також приготував космічні наклейки. Клас! Виглядає супер. Дівчатам такого не зрозуміти. Ми чудово впорались. Так, вийшло круто. У нас найкращі ідеї. Да уж, це якась маячня. Майлі, до мене прийшла ідея. Давай прикрасимо наші стіни гірляндами. Вони у вигляді сердечок. Тіфані, я теж такі принесла. Звісно, давай. Буде класно. Ми з тобою будемо робити кімнату справжніх принцес. Як класно. Так, що ще зробити? Я вже замовила нам картину. А ось і моя картина. Велике дякую. Це для нас. Повісимо сюди. Як вам таке, хлопчики? Сем, у них ціла картина, нам треба щось придумати. Все під контролем. Я замовив нам картину залізної людини. Краще за всяких ляльок. Клас! А що це вони вигадали? Зробимо селфі. Чудово, давай ще. Усі мають побачити нашу класну картину. Що у кадрі Сем? Що ти тут робиш? Провалюй! Ха, це мав бути пранк. Нам потрібна огорожа від них. Вийшло. Тепер вони точно не пройдуть на половину нашої кімнати. Але дротом я пустила електрику. Один крок та їх підсмажить. Тепер ви не такі сміливі. Ви думаєте, що це нас налякає? Зараз позбавлюсь від вашого... А! Мене струмом б'є! Дені, врятуй! То був потужний розряд. Ну, ми вам влаштуємо. Так, я подивлюся схему. Потрібно під'єднати ці палиці між собою. Окей, буде зроблено. Отак. Так, у нас вийде каркас намету. Сем, ти це бачиш? Вони самі змогли це зібрати. У нас має бути крутіше. Я йому все зіпсую. Вкрадемо одну деталь. І як ви без неї зберете? А ще ви не зможете зібрати без цієї інструкції, Дені, ми найкращі. Майлі, забий на них. Ми самі впораємось. Давай повісимо на наш намет шторку. Вона така гарна.
Так, вийшло так мило. Швидше посередині посидіти. Клас. У нас також є свій намет. Він навіть крутіше. Це цілий космічний корабель. Це вікно. А ще прикрасимо вхід. Давай. Та-дам! Ви тільки подивіться, як ми круто вигадали. Що ж нам ще додати до нашої кімнати? Я придумала. Нам знадобиться килим. О, а ось і доставка підійшла. Подивимося, що всередині. Це ж м'який рожевий килим. Постелимо його всередині нашого намету. Так, до мене також прийшла ідея. Нам знадобиться пухирчата плівка та м'який ведмедик. Для початку розірвемо м'яку іграшку. Пробач, пухнастик. Ні, Тіфані, що ти робиш? Все під контролем. Наповнювач кладемо у плівку. Ось так, скручуємо і отримаємо хмарку подушку. Класна ідея. А ти що вигадала? Мені знадобиться кілька довгих кульок. З'єднаємо їх разом, потім беремо насос. Надуємо. Ти сама глянь. Дуємо, дуємо, дуємо. Дуємо. О, я навіть утомилась. Але тепер у нас є надувна веселка. Прикрасимо все всередині. Ого, Майлі, ти це так круто вигадала. Здорово. Це ще не все. У мене є кіткат. Прикрасимо фантиками коробку. Це буде наш стіл. А я маю журнал. Почитаємо разом. Вони думають, що вони краще за нас. Але це не так. Ідея. Давай постелимо ковдру всередині і покладемо м'яку подушку. Столик нам теж потрібен. Чудово, візьмемо Лего. Сем, давай зберемо апарат для відстеження інопланетян. А? Крута ідея. Так, з'єднаємо всі деталі. Клас! Дивися, круто вийшло. Так, Дені, хочеш одягнути VR-окуляри і реально відчути себе в космосі? Звісно, ще питаєш. Давай, бро, разом пограємо. Клас, мені подобається. А чим там дівчата займаються? Ого, ваші кімнати вийшли дуже гарні. Ви чудово постарались. Хлопчики грають у ігровий автомат, виглядає нудно. Так, давай, давай, швидше. О, Денні, хочеш попкорн? Звісно, ще питаєш. Смачно. Дякую, бро.
Я також хочу, але руки зайняті. Засипаймо до рота. Смакота. Майлі, тобі так личить рожевий. Ти дуже гарна. Я зрозуміла, чого тобі не вистачає. А, цих окулярів. Звісно. Як кльово. Тепер я виглядаю на мільйон. А чим так пахне? Приємний аромат. О, то це попкорн у хлопчиків. Ага, пахне смачно. От би теж поїсти попкорну. Майлі, давай заберемо. Звісно, вони навіть не помітять. Підмінимо попкорн на горщики з капустою. Вони так зрадіють. Що це, капуста? Дені, де попкорн? Дівчата вкрали. Так не можна. А-а-а! Вимкніть електрику. А ми вас попереджали. Тепер попкорн наш. Нам дуже смачно. Дені, ходімо з. Ну що ж, давайте починати. Я впораюсь найкраще. Візьмемо коржі, змастимо гарно кремом. Ось так. Тепер наступний корж. І тут додамо крем. Буде дуже-дуже смачно. Ще один корж. Так, а тепер я. Зараз їм покажу, як потрібно готувати торт. Мій торт буде найсмачнішим. Ось так, ще трохи крему. Вийде просто чудово. А мені знадобиться трохи магії. А що, якщо забрати коржі у дівчат? Давайте їх сюди. Так. Ще трохи. Давайте готувати чудовий торт. Змажемо трохи кремом. Ось так. Ще один шар. Ось так. Ось так, дівчатка. Тепер ми подивимось, хто із нас стане кращою. Мені час продовжувати. Додам ще трохи крему. Тепер настав час все розрівняти. Ух ти, чудово виходить. А якщо додати в торт шоколаду? Давайте спробуємо. Так буде тільки смачніше. От, ще трохи. Буде дуже смачно. Тепер треба його розтопити. Ось так. Тільки подивіться, як він розпливається. Це буде чудово. Так і хочеться вже самій спробувати цей чудовий торт. Готово. А тепер давайте прикрасимо наш торт. Додамо трохи краси та зробимо шапку торта за допомогою кондитерського крему. Клас, мені дуже подобається. Ось так побільше. І ще трохи. Заповнимо всю верхівку. Вийде дуже смачно. Ванеса, у тебе непогано виходить, але я зроблю ще краще. Мені знадобиться трохи магії. Давайте відчуваємо себе чарівниками. Прикрасимо наш торт ягідками. Я почуваю себе немов справжня чарівниця. У мене вийде чарівний торт.
Дуже смачний. Неймовірно. Дуже ефектно. Подивіться, як я це зробила. А що у вас, дівчатка? Що ж, мені треба прикрасити свій торт зовні. Додамо трохи хмаринок.
Wow!
От. Те, що треба. Сюди хмарку. Клас, сюди, сюди. Та сюди. Мені дуже подобається. І веселка зверху. Просто чарівно. Як здорово, які гарні торти мені доведеться спробувати. Навіть не знаю, з чого почати. Вони всі виглядають просто приголомшливо. Давайте спробуємо цей. Яка гарна веселка. І дуже смачна. А якщо спробувати сам шматочок торта? Так, це дуже смачно. Просто пальчики оближеш. Чудово. Що ж, давайте спробуємо наступний. Виглядає дуже апетитно. Давайте спробуємо цей шматочок. Дуже-дуже непогано, смачно. Ще один торт. Настав час і його спробувати. Просто приголомшливо. Дуже смачно. Цей торт переміг. Як здорово, я дуже рада. У мене самий смачний торт. Так, а тепер мені хочеться сендвіч. Дівчата, хто з вас краще впорається? Давайте подивимось. Так, тут я точно впораюсь краще за всіх. Давайте починати. Насипаємо борошно в миску, додамо яйця і цукор. Заливаємо все молоком, буде дуже смачно. Все перемішуємо. У нас вийде краще за всіх. Чогось не вистачає. Знадобиться сироп. Трохи магії. Ось так. Додаємо сироп. Наливаємо побільше, щоб була смакота. Я теж хочу трохи магії. Спробуємо розтопити шоколадну пасту. Клас! Здається, я трохи перестаралась. Переборщила трішки. Дивись, як це робиться. Заливаємо нашу масу у вафельницю. Подивіться, який у нас вийшов колір. Я в передчутті. Що ж вийде? Закриваємо кришкою. Так, а що там у дівчаток? Ну, я так просто не здамся. Розділимо все на шари. Шар за шаром. Тепер додамо начинку. У нас буде смачний та соковитий бекон. І сюди покладемо. Буде дуже смачно. Я буду чарівницею. Мені знадобиться трохи ягідок для мого сендвіча. Ось так. Додамо трохи крему, ось так. І ще один шар. А тепер придавимо наш сендвіч другим шматочком хліба. Де моя морозильна камера? Прибираємо наш сендвіч у морозильну камеру і трохи зачекаємо.
Ну що, дівчата, як успіхи? Здається, у мене все готово. Час діставати. О, який запах! Гаряче! Викладаємо на тарілку і додамо трохи інгредієнтів для смаку. Так буде приголомшливо. Ванесо, не могла б ти мені трохи допомогти? Трохи вогнику додати. Клас, дякую. Готово. Тепер закриваю сендвіч ще одним шаром. Bon appétit! Доведеться спробувати ваші сендвічі. Вони виглядають просто приголомшливо. Я в передчутті. Що ж, почнемо із цього. Подивіться, як тягнеться начинка. Давайте спробуємо. Це дуже смачно. Смакота. Давайте скуштуємо наступний. Відкусимо шматочок. Непогано, але це точно не моє. Наступний. Так, а що тут у нас? Мені знадобиться ніж. Так, давайте розріжемо. Подивіться, яка в нього начинка. Так і хочеться швидше спробувати. Відкусимо шматочок. Як же це смачно! Так і хочеться з'їсти все. Здається, я знаю ім'я переможця. Так, Тіно, ти перемогла. Я перемогла! Мій сендвіч самий смачний, я зробила це. Так, дівчатка, тепер я хочу молочний коктейль. Хто із вас приготує смачніше? Давайте спробуємо. Ну що, я перша, починаємо. Мені знадобиться апельсин і трохи магії. Іди до мене. Видавлю трохи соку для нашого коктейлю. Ось так. Я покажу їм, як готувати смачний коктейль. Від апельсина залишилась тільки цукерка. Візьмемо ще один апельсин, більше соку. Так буде набагато краще. Що? Вона вирішила забрати у мене всі апельсини? Нам буде потрібно ще один. Витискаємо ще більше соку. Ось так. Кім, ти забрала у мене всі апельсини. Ще кісточка. Та ще мені треба щось придумати. Беремо склянку і наповнюємо її нашими цукерками. Насипаємо побільше, приготуємо класний коктейль. Тепер нам потрібне морозиво, розтопимо його. Трохи магії ніколи не завадить. Тепер переливаємо морозиво у склянку. Додамо вершки побільше. Так. І закриваємо все кришкою. Не забуваємо додати трубочку. А що ж мені робити? У мене є ідея. Мені теж потрібен апельсин. Наливаємо повну склянку апельсинового соку. Як можна більше.
Це буде чудовий смак. Тепер трохи охолоджуємо наш коктейль. І ще трішки. І ще. Тепер нам знадобиться емблема для нашого коктейлю. Наклеїмо її прямо сюди. Коктейль готовий. Можна спробувати. Ну що ж, давайте дізнаємось, який коктейль найкращий. З чого почати? Давайте із цього. Смак приємний. Подивимося, що там далі. Так, що у нас тут? Давайте спробуємо. Навіть дуже непогано. Спробуємо наступний. Так, виглядає цікаво. Дуже смачно. Спробуємо ще трішки. Так, це самий смачний коктейль. Так і хочеться випити його повністю. Переможець раунду Ванесса. Ура! Я перемогла! Дівчата, мій коктейль виявився самим смачним. Я перемогла.